Має такий характер, так? До краю, до краю.
Ти береш. Гарно захопи, гарно. Цілісно бачити людину, бачити потенційні її можливості. Не на той момент обмеження, яке вона має, що вона не може, а потенційно, що вона може могти когнітивно найбільше, як може адаптуватися, що можна зробити, щоб їй стало краще. Ти дивишся на людину цілісно, як духа, душу і тіло, і ти враховуєш оці потреби душі, духа і тіло разом. І це якраз включає ерготерапія. І тому вона моя <laughs> така. Ерготерапевту треба дуже бути таким чутливим, що людина любить, що любила, чим займалася, щоб ці моменти використовувати у терапії відновленні. Праця з дітьми, вона вимагає спуститися на рівень дитини. Для дитини важливо бавитися, для неї важливо, щоб багато речей було через гру. Але розуміння її нозології, розуміння її вікової категорії, відповідно, потреби. Тому що якщо ти бавишся з дитиною 13 років, ну це вже трошки інакша гра, це має бути більше там на логіку, на мислення, на інші такі речі. Якщо бавишся з дитиною 6 років, це дуже часто рольові ігри, і для її розвитку вони є необхідні.